Святой Миколай – это тот, который был сначала простым человеком, а потом стал Миколаем.
Он приносит нам когда-то под подушку печенье. А мені він принес такой руль с педалями. И еще мне он когда-то конфеточку одну принес.
Знають діти всієї планети, цукерки, печиво та іграшки від Миколая дістаються не просто так. Для того, щоб в ніч на дев'ятнадцяте грудня отримати такий бажаний дарунок, треба увесь рік не робити нічого поганого.
Я когда-то разбила миску, и они поставили меня в угол.
Папа в зале, мы с Алешей когда-то играли там в зале футбол и мешали э, смотреть ему э, там фильм. Я редко разбиваю тарелки.
Я когда-то так быстро пришел в садик, что даже воспитательницу обогнал.
Як бачимо, діти добре знають, що добре, що погано, а ось їхні батьки іноді плутаються. То їм «біжи швидше, ми спізнюємося», а то «куди тікаєш, малий розбишако?».
Ребята не осознают еще, не могут проанализировать, чего именно от них хотят родители, если каждый раз родители просят выполнить сиюминутное пожелание.
Не дивно, що батьки плутаються, адже їх виховували за зовсім іншими правилами. Ще якихось двадцять-тридцять років тому радянські діти чули на свою адресу суцільні заборони. Не кричи, не бігай, сиди тихо.
Невоспитанные дети – это жуткая беда.
Тепер усе навпаки. Зразкова дитина не та, що мліє перед учителем, а та, що сама дає собі раду.
Вот для современных родителей послушный ребенок – это прежде всего самостоятельный ребенок.
В традиційній моделі дорослий навчає, вимагає, можливо, хоче, чекає від дитини, щоб дитина це зрозуміла і взяла саме зараз.
Мы не готовим детей как бы к будущей жизни какой-то, потому что ребенок уже живет сейчас. Мы как бы помогаем ему чувствовать себя комфортно в этой же жизни, чтобы он чувствовал, что его принимает окружающий мир.
Сучасні діти – пустуни і бешкетники лише на перший погляд. За усіма цими забавками розумні й розважливі голови, адже вчитися вони починають не у сім років, а у шість, п'ять, а то й два. Якщо ж Миколаєві захочеться посварити нечемну малечу, то спершу муситиме поговорити з батьками. Сучасні татусі й матусі, на відміну від радянських, неодмінно виправдають своє чадо і проштовхнуть його до списку на подарунки.
Если раньше взрослые, например, воспитатели говорили о детях что-то плохое, то чаще всего ребенка ругали, наказывали, то сейчас родители пытаются найти оправдание своему ребенку. Я думаю, что это со временем отобразится на самооценке и на том, что дети вырастут более уверенными в себе людьми и смогут большего достигнуть в жизни.
Пятый канал, п'ята группа. Классно? Да.